Сніданок на сьогодні. Кава з вершками та ось такий йогурт на кокосовому молоці. Так, сьогодні буду відкривати, пробувати пасту зубну, яку нам дали, коли ми приїхали до Франції. Типу, як гуманітарний пакет був з гігієнічними засобами. Сьогодні така пасмурна погода. От виглядає все наче вечір, а насправді тільки перша половина дня. Ось це поїхав трем еколь, типу як трамвайна школа. Сьогодні перший день випробування нашої кравчучки. Забрали гуманітарку тільки що, нагрузили повну. Подивимося, доїде вона чи не доїде до готелю. Погода, як завжди, дощ. Нічого дивного. Добре, що у нас новий зонт, цілий ще. Поліна не достала ще до нього. Так що повертаємося додому під дощем. Такі лаваші з ветчиною та сиром, потім сендвічі, дві упаковки. Такий готовий обід а-ля салат. Це з куркою та авокадо, з томатами вяленими. Готова картопля, яку треба тільки підігріти. Дві упаковки міні-пиріг з фуагра. Сметана. Таку нам вже давали, смачна. Потім йогурти такі.
Ще такі йогурти, скляна баночка. Мус такий, 4 баночки. Такі сири, такий сир. І ось такий сир, важкий, великий. Ще ось таке масло. Наступне це така ковбаса. Ще така нарізка ковбаси, наче з олівкою чи фісташкою, не зрозуміло. Ще таку ковбаску нам дали. Така чабата з сиром та зелень. Треба підігріти, теж написано. Сьогодні нам дали такий величезний кіш Лорен. Ось, майже 3 кіло важить. Такий солодкий пиріг. Це вони такі пиріги продають на Різдво, на Новий рік. Солодкі булочки з шоколадом. Ще дали такі булочки, цих було багато, може 8, 6, то я віднесла туди. На кухню хай люди беруть, нам не потрібно так багато. Дві такі, три такі. Багетів було 3. І ще був хліб, але ми його теж віднесли на кухню, бо нам так багато не потрібно. Наступне овочі. Перець, томати, лук, морква, баклажан, брокколі, капуста, редиска, такий салат маш. І ще така упаковка велика пророщених цих ростков. Має бути оце смачно. Люблю таке. Наступне фрукти. Банани, апельсини, яблука, грейпфрут, манго, мандарини, лимони і оця пітахая, чи як воно там. Коротше, драгонфрукт. Ось намальовано. Манго трішки такі вже дуже м'які, треба одразу з'їсти. Хоч манго і виглядало трішки таким прим'ятим, але всередині вони нормальні. Жовті, класні, спілі, треба брати одразу і їсти. Я вже розрізала. Пахнуть смачно, солодким. Всім привіт! Мене звати Ірина і це мій відеощоденник про життя у Франції. Сьогодні день пройшов якось дуже швидко, багато справ було, то й не помітила, як час плинув. Мені зараз зовсім якось не вистачає годин у сутках.
Ну, то давайте по порядку розповім, що було. Прокинулися, швидесенько поснідали. Що там снідали? Каву з вершками і йогурт на кокосовому молоці, апельсиновий. Цікавий такий смак. Якось ніколи не думала, що це можна об'єднати і буде смачно. Непоганий такий десерт. Він достався ж нам з гуманітарки, то але я б така сама я таке б ніколи не купила б, не вибрала б. Але цікаво було спробувати. Так, що далі? Потім ми побігли одразу до гуманітарки. Сьогодні наш день, коли ми повинні забирати гуманітарку. Це вже у нас третій раз. Ще 5 разів залишилося. В принципі, добиралися, як завжди, нормально. Там на двох трамваях. Воно швидко насправді. Ну як, годину, але нам куди не поїхати, всюди годину, півтори години, то так от виходить. Тому що нам до трамваю йти тільки 25 хвилин. Ну і то я вже розповідала цю інформацію. Цього разу ми вирішили їхати в гуманітарку от під відкриття. Тому що тоді ми їздили так заздалегідь, там приїжджали, але приходилось все одно чекати, поки вони там всі волонтери підійдуть, почнуть там приймати. Коротше, все одно стоїш. І з дітьми запускають все одно в першу чергу, але все одно, поки не почнеться цей процес, тебе не впустять. От тому ми вирішили приїхати прямо вчасно і одразу зайти. Приїхали там, сьогодні знову був той хлопець, який мені допомагав, то мене як маму з дитиною пропустили вперед, але там всередині все одно була черга теж з таких, як я, знаєте, мами там, інваліди якісь там, пенсіонери, таке. От, я була в черзі, він там підійшов, взяв мою картку, поніс її, щоб там мені на сьогодні штамп поставили. Ну все, ну воно так, знаєте, вже не так довго, як в перший раз, коли реєструєшся. От все, пішли ми забирати, забрали наші продукти. Сьогодні дали, в принципі, кількість схожу на ту, що було того разу, але сьогодні нічого не було дитячого. Але я потім спілкувалася там з людьми, і вони казали, що поки я була там от в черзі, чекала, щоб Мені штамп поставили, то там вже поїхали мамочки з дітьми, з колясками, виїжджали з продуктами. І в них дуже багато було всього. Коротше, мені Поліні нічого не досталося з її харчування. Ну, тільки овочі, які нам дали, ви там бачили, то я їй теж можу таке давати, нічого страшного. Але отаке, знаєте, суміш молочна, дитячі якісь там пюрешки, такого нічого не досталося нам сьогодні. От. Давали всього багато, як завжди, там фрукти якісь цікаві досталися. Манго я одразу приїхали, одразу прям я вам все відзняла і одразу розрізала манго, бо воно було дуже м'яке, і я подумала, що воно навіть, ну, його не можна їсти, бо там такі продукти, знаєте, у яких крайній срок придатності. Я думала, що манго зовсім не можна буде їсти. Але ні, воно було дуже сочне, спіле, от прям їсти і все. Класно, я вже спробувала, прям як смак, прям як в Єгипті. Я аж засумувала, якщо чесно, стало сумно. Ну то нічого страшного, ще там із екзотики там ще один драгонфрут є, але то я буду потім пробувати. Сьогодні ще одразу ми з'їли кіш Лорен, спробували. Смак прикольний, гарний, там з ветчиною він. То ми вже розрізали його, щоб покласти в холодильник, щоб на декілька днів вистачило. Що ще я сьогодні одразу спробувала? Спробувала десерти молочні і шоколадні. Там один йогурт був в скляній баночці, то я одразу його спробувала. Сподобався, класний, дуже прям такий. Їх всього дві штучки, ну нічого страшного. От, і шоколадний десерт спробувала. Ці десерти наче не дуже дорога фірма. Ну, така доступна ціна в них має бути. Я ще не дивилася скільки, потім подивлюсь. І що, смачні. Шоколадні теж, цей пудінг чи що це, коротше, десерт такий смачний. Всі, що я пробувала в них ці пудінги молочні, там якісь йогурти, все дуже смачно. Я не можу сказати, що мені щось не сподобалося. Ну, у мене такі ще, знаєте, я не та людина, яка дуже там перебирає якось там, фу, це не буду, фу, це не таке. Ну, але в мене теж є смак. Я можу сказати, що смачне, а що ні. Тому так.
Що ще спробували? Там булочки ще нам давали з шоколадом, то я одну так відрізала, трішки спробувала. Така булочка не дуже солодка, не дуже м'яка, більш мені схожа на чиабату з шоколадом. Отак. Все, наче більш нічого не куштувала сьогодні. Да, сьогодні більш нічого не куштувала. От. День дуже швидко пролетів, я не знаю, куди час дівається, як багато часу уходить ото на пошук якоїсь інформації. Ото, знаєте, як сядеш там, наприклад, щось там реєструватися, просто година одна, шух-шух, третя, потім там дуже час біжить, коли там читаєш чати. Там у мене декілька чатів по Франції, там щось пособія Франція, потім там щось медицина Франції, там просто життя у Франції. То, знаєте, читаєш всю інформацію і теж час отак от фу, новини там дивишся в телеграм-каналах, теж час дуже швидко. Ти тільки сів, а там вже фу, година пролетіла. Коротше, мені тупо не вистачає часу. <laughs> От скільки там годин я бодрствую. Ну, наприклад, там з 7 і до 12, наприклад. Ну, дофіга насправді, да? Але мені цього не вистачає. Не вистачає, хочеться більше часу приділяти французькій мові. Дуже мало приділяю. Прям дуже мало. Тому що немає, знаєте, у мене чіткого графіку. Наприклад, там з 9 по 11 я там вчу французьку, у мене такого немає. Якщо б у мене був викладач, і я б ходила кудись на заняття, я б не могла відкласти це час. От мені треба йти, все. Ну, от щось таке мені потрібно зробити. Коротше, це, знаєте, як керування власним часом. От треба налагодити це все. Ну, так, зараз покупалася, а то вже щось <laughs> голова чухалася. Все, зараз піду лягу, буду трішки повчу французьку, бо я сьогодні ще нічого не робила, зовсім ні одного слова нового не вивчила. Це погано, це погано. Ну, піду. Зараз запишу це відео. В принципі, я все вже розказала, що могла. Що ще? Ну, все, нічого. Так не можу пригадати, знаю, нічого. А, ну, взяла Поліні ще в гуманітарки ще там лего таке велике. Я того разу їй брала лего. І цього разу теж це лего там було, я ще декілька кубиків їй там взяла, щоб більше було, щоб можна було щось вже таке зліпити.
Більш-менш. І ще одна там іграшка була така дерев'яна, а-ля бізі бордик такий маленький. Там щось покрутити, щось кудись потикати, дзеркальце, ну, таке дитяче, коротше, штучка дерев'яна така. Може, отут десь вставлю, вам покажу. Коротше, таку штуку я взяла. Все, там ще одяг був, але він так, коробка стояла так дуже незручно між столами, і я не могла туди пролізти, бо на мені Поліна була надіта, і я отак не можу нахилитися, щоб туди залізти. А Поліна якраз так сиділа, вже спати хотіла, то я не хотіла її знімати, там лізти. Так, туди я так щось там подивилася, там більш на дорослих дітей було, може, там на 2-3 роки, щось таке одяг там був. Ну, у нас зараз одягу достатньо, нам багато ще й не можна його брати, бо потім все це кудись може прийдеться переїжджати, то тягати з собою не хочеться. Вже одяг будемо тільки так от. Що потрібно зараз, то і будемо по одягу. У нас свого одягу достатньо, в принципі, то ми для Поліни нормально так взяли з України свого одягу. То можна сказати, що зараз нам не потрібно нічого. От, все. Піду лягати, робити французьку і потім спати. Бо дуже хочу спати. Зараз вже 12 година ночі, а мені ще треба щось там повчити, то я лягу непонятно коли ще. Все, дякую, що дивитесь. Всім пока!